Що таке матрац Колетт і для кого він призначений? В першу чергу, в характеристиках вказано, що це перфорований латекс трійка, плюс кокосове волокно трійка, і так чергуються три рази. Відповідно, чистий внутрішній розмір наповнення вісімнадцять сантиметрів, навантаження сто п'ятдесят кілограмів, тканинка з ефектом зима-літо, чохолчик можна зняти і попрати. Гарантія на цей матрасик п'ять років. Тепер дивіться, ось вам він в розрізі. Тканинка буде трикотажна, час від часу там відтінок цієї тканинки може змінюватись, але концепція в тому, що це трикотаж, не міняється. Далі всередині буде флізелін. Це робиться для того, щоб ви могли одягати чохол. Щоб ви розуміли, як виглядає зима-літо, це одна сторона стібається вовною, інша бавовною. Далі, якщо ми беремо сам матрасик, то тут іде перфорований латекс. Що це означає перфорований? Це означає, що він має невеличкі отвори для того, щоб краще проводити повітря. І тут іде трієчка, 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 трієчка і трієчка. Ця сторона буде жорсткість мати п'ять, ця буде мати жорсткість чотири. Хочете твердий матрас, який служить багато років і витримує велике навантаження, Колетт – це саме те рішення, яке вам потрібно.